Друзі, всім привіт! Сьогодні вівторок, двадцяте травня, і минуло лише шість днів, але я знову була на закупах в соціальному магазині. Зазвичай це відео знімаю для того, щоб показати вам, що цього разу мені вдалося виловити, адже це специфічний такий заклад, де щораз змінюється асортимент, щось привозять, чогось вже немає, і не завжди те, що справді потребуєш, можна там знайти. Але все одно більшість продуктів зазвичай зі значними знижками до сімдесяти відсотків навіть доходять знижки на продукти широкого вжитку, ті, які нам потрібні для того, щоб готувати їсти, споживати щось смачненьке. Тож в якості розважального контенту завжди вам показую, що цього разу я знайшла і скільки мені вдалося зекономити. Розповідаю приблизно ціну в супермаркеті звичайному на ці продукти і скільки я зараз за це заплатила. Отже, <clears throat> сьогодні я витратила сорок чотири євро сімдесят п'ять центів і що мені вдалося знайти? Яйця тридцять штук за три євро, тобто по десять центів одне яйце, це супер ціна. Найдешевше в такому форматі я знаходила в супермаркетах по сімнадцять центів одне яйце. А тут ось така майже в два рази економія значна. В нас родина велика, тому навіть щоб приготувати на всю сім'ю ранкову яєчню, це от <laughs> мінімум десять яєць іде, тож тридцять це вже не так і багато, враховуючи, що в нас є курки, три курки, які приблизно одне яйце в день несуть, не покривають, не закривають всі наші потреби, тож купуємо, а тут ще й так економно і ще багато ми випікаємо, тож яйця потрібні постійно. Тут під яйцями у мене стоїть пак з водою, який ми теж нещодавно перейшли саме на такі пляшечки, такий формат, пів літра мінеральної води. Вона, <clears throat> формат такий дуже зручний, ну, діти, хлопці використовують саме в пляшках воду. Ну, інколи, коли вода закінчується, можна набрати із крану саме в таку пляшечку. Це, це теж зручно. Єдине, що воду з крану треба частіше замінювати. Але ну, не так, що ми саме куповану воду споживаємо. Та все ж, я пояснила, чому обираємо. Заплатила я євро двадцять за, за дванадцять пляшечок, по десять центів пляшка. Це в два рази дешевше, ніж ми за це платимо зазвичай в супермаркеті. Далі, фрукти, овочі, вони за однією ціною дев'яносто центів кілограм, все разом важиться. Цього разу я вісім з половиною кілограмів взяла. І зараз покажу, чого і скільки саме мені вийшло взяти. Ось таку картоплю. Єдине, якщо спостерігаєте за каналом, за оновленнями на каналі і закупами в звичайних супермаркетах, знаєте, що я купувала великі мішки по десять, по п'ять кілограмів. Там ціна в мене найнижча виходила п'ятдесят сім центів, здається, кілограм. А тут я взяла за дев'яносто центів кілограм, теж дорожче, ніж найдешевша картопля. Але тут і формат менший, і це в таких невеликих пакунках картопля дорожче продається не тільки тому, що тут два з половиною кілограми, а не десять, а тому, що це специфічна картопля може бути. Ось тут, наприклад, її пропонують разом ось так просто порізану затушкувати, запекти. Вона має свої властивості, наприклад, бути супер м'якою, супер швидкого приготування і так далі. Тож, ну, я знаю, що певні сорти картоплі використовують для певних страв. Ну, потихеньку так навчаюся тут у французів, французької кухні, <laughs> дізнаюся якісь лайфхаки. І от знаю, що, наприклад, для пирогів або для тартів теж певного виду, певного сорту картоплю використовують. Тож я впевнена, що такий пакунок, така картопля коштує приблизно зараз два з половиною-три євро кілограм може коштувати. Тобто в п'ять разів, в три-чотири рази дорожче, ніж найдешевша там, в великих мішечках. Тож час від часу і таку пробуємо купувати, а тут була можливість зекономити. Тобто я впевнена, що я купила її саме в три рази дешевше, ніж заплатила б за неї в супермаркеті. Ось так вона виглядає, червона картопля. Далі цибуля в мене закінчилася. Цибуля теж два п'ятдесят три євро кілограм коштують зараз і на ярмарку, в супермаркеті. А тут я за дев'яносто центів кілограм купила. Ну, думаю, десь приблизно кілограм я і взяла. Вибирала, бо є вже проросла така, деяка м'яка. Я ось, ну, от бачите, тут верхній, верхній шар треба буде зняти і використати її якнайшвидше, але ну, ось ці краще. А взяла, бо дешевше і немає цибулі. У нас далі помідори ось такі мені запропонували, ось трошки вони як, ну, придавлені, ну це, мабуть, я вже, тобто вони м'які такі, перезрілі, дуже зрілі такі помідорчики. Приготую сьогодні з них щось, салат, можливо, овочі, тушкуватиму ще не вирішила, але ну, це я, це свіжий, свіжа тріщина на помідорі. Все, сьогодні готую. <clears throat> Такий скарб, впевнена, що дуже смачні вони, тут десь кілограм їх і буде.
Кіло сто, здається. Так, десь. Банани. Банани класні, тверді, трошки плямки, бачите, на них з'явились, написано біо, але вони ось, впевнена, що всередині навіть такі біленькі, тверденькі, все як треба. Зовнішній вигляд тільки в них, для, як для звичайного супермаркета трошки постраждав, то для мене це гарна ціна, дев'яносто центів за кілограм. Ось такі яблука запаковані в картон, тут їх шість штук. Такі ось вони класичні. Червоні, тверденькі, думаю, соковиті, але не бачу навіть, що це за сорт якийсь. Джаз. <clears throat> Швидко не розберусь, нехай. А, власне, взяла їх. Що ще? Ось таке брокколі. Якщо сьогодні не готуватиму, то розберу суцвіття і ніжку використаю для супу пюре. Все піде в, в їжу, але треба розібрати, щоб вона далі не жовтіла, просто заморозити треба якнайшвидше. Але ціна дев'яносто центів за кілограм, ну зараз найдешевше, мабуть, два п'ятдесят кілограм навіть заморожених суцвіть коштує, тож це для мене теж шанс придбати дешевше брокколі. Брокколі ми їмо, всі, всі їдять, всі люблять брокколі, тож це для нас просто знахідка. Так, здається, по овочах, фруктах все показала. вісім кілограмів, так. Ну, виходить, що так, ну, два з половиною кілограми картоплі, ну, приблизно так воно і є. Далі, повертаюсь до чеку. Далі у нас кола. Ось така, шість пляшечок. Я не те, щоб фанат саме такого пакування, тому що так кола, звичайно, коштує дорожче в таких алюмінієвих банках, але, ну, діти, підлітки, самі розумієте, це для них справжня знахідка і радість. Тож взяла, запропонували. В цьому магазині, до речі, чомусь це розходиться просто на ура, думаю, що користується популярністю. три євро я заплатила за цю упаковку. Виходить по п'ятдесят центів за одну баночку. Коштувало далі молоко. Минулого разу, минулого тижня не було молока, не взяла жодного. У нас буквально два літри залишилось. Я сьогодні перевірила, <laughs> наскільки нам ще молока вистачить. Тож трошки переймалася, чи сьогодні мені пощастить, і мені пощастило. Він, молоко ще збагачено кальцієм і вітаміном Д, середньої жирності молоко і пакун, пакунок не шість літрів, як я зазвичай беру, а цілих вісім літрів. По шістдесят центів за таке молоко це два з половиною рази дешевше, ніж це коштує в супермаркеті. Так, ультрапастеризоване молоко. Тож я заплатила чотири вісімдесят.
За ці вісім літрів. Фрукти сек. Це мається на увазі ось ці горішки, вони чомусь не в категорії фрукти сухі, сухофрукти, так, ну, можливо, можна їх до них віднести. Ось ці маленькі пакети смаженого і солоного мигдаля по сто грамів коштують п'ятдесят центів. Ось ці, я так розумію, не смажені. Тут їх двісті грамів, мигдаля коштує один євро. Ну, думаю, що це десь в три рази дешевше, ніж в супермаркеті. Точно не скажу, не часто ми купуємо за повну ціну. Ну, намагаюсь час від часу, але дуже рідко купую. А тут була можливість посмакувати і придбати дешевше мигдаль. Далі цукерки теж. Так, ось такі цукерки в мене е, кислі, желейні, ще й кілограм. Це найулюбленіший такий формат для дітей. І ми вперше саме в такому пакуванні там були різні. Я вже і не беру їх останнім часом, бо повторюються вже діти якось до них охололи. А тут, а тут ми вперше побачили саме такий різновид. Взяли два вісімдесят коштує кілограм, це в три рази дешевше, ніж в звичайному супермаркеті. Тож це для нас знахідка. Далі ось такі цукерки. Лія їх побачила, тож вже не змогла їм відмовити. Написано, що і без глютену, і без барвників ненатуральних. Але все одно, ну, цукерки є цукерки, це ось вони тут незрозуміло. Це незрозуміла форма, це щось пляшечки коли, ну, кастомізовані під це мультсеріал Леді Баг, один з улюблених, французький серіал, і Пав Патруль також. Ну, зараз діти знають, про що йде мова. Чомусь взяли вони шість пакетиків замість п'яти. тридцять центів всього коштує, це сімдесят грамів. Ну, не знаю, наскільки це дешевше, ну точно раза в два дешевше, ніж було б в звичайному супермаркеті. Тож беру таке. Рис. Рис взяла, просто вдома закінчився. Я круглий зазвичай використовую, ну немає в магазині тут круглого вже дуже давно. Взяла довгий, бо його теж використовую. Наприклад, коли голубці готую, або що тефтелі, то додаю такий, бо його, ну, тут він найпоширеніший, найлегше купити. І, відповідно, зі знижкою в п'ятдесят відсотків в супермаркеті тут це коштує всього вісімдесят центів. Тож взяла, бо вже такого рису в нас немає. Чіпси ароматизовані написано, але це ось такі тортілі, тортілас, вони, це трикутнички з кукурудзяного борошна зроблені. Тут з солодким перцем чилі написано, а тут Фінімент сале. Не можу зрозуміти, з чим саме. Не, не можу зрозуміти, що це тут за соус такий. Ну, щось. І, до речі, не тільки і тут, і тут показано, що це не тільки кукурудза, тут використовуються бобові різні, нут, квасоля, горох. Тож і, і навіть поживна цінність, тут корисність, так, Б стоїть. Тобто можна сказати, що це навіть досить корисний продукт. Непогано. Це не чіпси там жирні з олією, а це саме ось такі трикутнички цікаві. А, коштують один пакетик тридцять центів в цьому магазині. В звичайному я не пам'ятаю, скільки, ми не так часто їх купуємо. вісімдесят грамів, всього тридцять центів. Ну, діти дуже люблять, я взяла п'ять пакетиків, щоб <laughs> не побились, як то кажуть. Так, щоб кожному було по власному. Далі епонжі, це що не їстівне, що сьогодні отримали, це ось такі губки. Я навіть зараз вам не скажу, скільки в супермаркеті коштують, але ось в мене справді виникла потреба зараз вдома, я забуваю їх купити. Тут побачила, останні дві лежали, то я їх взяла. Заплатила за них аж сорок центів, за два таких спонжика. Beurre surgelé, заморожене вершкове масло. Взяла цього разу всього дві пачки, вони по, одні, по одному євро, двісті п'ятдесят грамів, тож це в два з половиною рази дешевше. Я теж їх в морозилку відправлю, бо я такий запас вже зберігаю, в мене десь близько двох кілограмів, мабуть, є, ну приблизно. Бо ми і споживаємо, і випікаємо. Зараз точно не скажу, але взяла все одно, два євро заплатила. Бісквіт цукрі. Так, ось такі кекси, можна сказати, гато. Ось це з какао. І другий без какао. Тісто таке на е, вершковому маслі з великим вмістом яєць, е, класичний такий десерт, випічка. Тут п'ятсот грамів. Що цікаво, ціна була навіть в цьому магазині євро вісімдесят, і сьогодні їх продавали з п'ятдесятивідсотковою знижкою, тому що їх багато, їм треба його роз-, скоріше розпродавати, тому ось так. І пропонували ще, ну, я взяла тільки два. <laughs> Випічка – це таке. Багато не буває, але для здоров'я не дуже корисно, тож я не дуже набирала, тож я дев'яносто центів заплатила за кожен з них. Ось така, такі пироги. Ну, але насправді на сніданок з молоком або як підвечірок це дуже смачно і дуже практично таке їсти.
В нас в сім'ї, принаймні, ніхто голодний не залишиться. Але, ну, як я вже сказала, взяла тільки два, заплатила за них євро вісімдесят. Так, стейк хаше – це в нас ось такі стейки з фаршу яловичого. Ну, це я вам теж майже зараз, принаймні, є така можливість, показую щораз у відео. Цього разу я взяла десять штук, вони сто грамові, тобто я кілограм взяла, сорок центів кожен коштує, я за кілограм заплатила чотири євро. Це дуже-дуже суттєва знижка. Далі тут в мене неїстівне, взяла собі кульковий дезодорант, виникла в мене вже потреба, тож спробую. Він ще й якийсь косметик органік. Ось так. Фабрик Віші. Якийсь модний. Я собі купила дезодорант. Подивимось, всього за вісімдесят центів. Наскільки він працюватиме, подивимось. Далі, що ще? Шампунь ось такий дитячий, який не щипає очки. Ну, це два в одному, це і для миття, і для волосся. Ну, загалом для Лії, а так, може, хтось із хлопців теж буде ним митися, поки що в Лії є. Ну, в нас є, я взяла це з... на майбутнє, скажімо так, бо такий продукт тут теж не завжди є, а ми все одно це купуємо, тож, щоб не переплачувати, взяла наперед, євро двадцять всього заплатила, тут так, пів літра. Ось такий стайлінг мус Нівея. Заплатила Ультра Стронг написано, заплатила за нього євро п'ятдесят. Не знаю, скільки такий продукт в супермаркеті коштує, але це ось для одного з синів. Він робить собі укладку, зачіску і його не влаштовує, щоб не тримається, скажімо так, потрібен засіб, гель для волосся не підходить. Тож я вирішила запропонувати такий продукт. Я зазвичай, ну, не роблю собі укладки ніякі, тож я куп... <laughs> Я сама не вірю, що я це кажу вголос, але так, я купила це для сина. Ну, таке, таке життя, що тут поробиш, таке буває. Далі, цукерки. Ну, таке буває, я дуже нормально до цього ставлюсь, так має бути. І взагалі доглядати за собою це дуже добре. Цукерки Сюсет на паличці один євро. Заплатила за двадцять таких цукерочок, вони дуже швидко в нас розійдуться, буквально по чотири цукерки на кожну дитину, тож це, це небагато. А далі і іграшка ось така, це Піщаний годинник. Такий годинник собі брав Григорій. Петро побачив, сказав, що чому це тільки йому, було б непогано. І я знову про це згадала, тож взяла. Гаррі Поттер, ось бачите, ну, така іграшка, такий брелок. Ціна була його три п'ятдесят, знижка п'ятдесят відсотків, тож мені його продали за євро сімдесят п'ять, а не за євро п'ятдесят, як тут вказано. Ну, то таке, не посперечаєшся, але зробила приємне дитині за такі невеликі кошти. Він, до речі, доволі якісний, металевий, металевий корпус там, дуже все, ну, оригінальне, скажімо так, брендова така річ від саме Гаррі, Гаррі Поттер. Я думаю, що це такий бренд а, запатентований. Далі сімдесят центів. сімдесят центів за ось цю ручку, яку обрала Лія. Бачите, тут ось кристали такі. Але це не просто ручка. Та-дам! Це перо. В нас в самій ручці був картридж з чорнилом, і в нас теж є інші ручки, є набір картриджів, тож можна користуватись, замінювати. Ну і не так вже й дешево, сімдесят центів, але ж скільки радості і скільки захоплення від такої рожевої краси. Це, власне, все, все, за що я заплатила гроші. сорок чотири сімдесят п'ять. Тут зазначено, що зекономила я сімдесят вісім сімдесят. Так, але, <clears throat> до речі, тут є моє прізвище вказано, <clears throat> тому що все серйозно, все під певну сім'ю, під певні потреби розраховано. Тобто це не просто, що з вулиці заходять, на кожного заводиться файл і там реєструється все, що ви купуєте, на які суми. Ну, можна сказати, якась навіть статистика може бути, але це скоріше тому, що це все благодійна організація, тому вони мають звітувати, я думаю, це все не просто так. Але це те, за що я заплатила, і є речі, за які я не заплатила, тому що мені їх запропонували безкоштовно, ну, не тільки мені, всім бажаючим, але я так бачу, що на йогурти, на кисломолочні продукти претендую тільки я, чи принаймні небагато хто з відвідувачів цього магазину, а я завжди не відмовляюсь. Вони, мабуть, можливо, і забували пропонувати, про мене не забувають, знають, що я не відмовлюсь і майже все заберу. Отже, ось такий йогурт, він з тростнику, тростинкового цукру, з додаванням такого цукру, тут це зазначено. І в чому причина, що мені його віддають? сімнадцяте число. Бачите, кисломолочні продукти, якщо дата добігла кінця, вони вже їх не продають навіть з, з великими знижками. А ось так мені пропонують взяти. Я знаю, що це гарний смачний продукт. Здається, це Aldi. Марка, точно не скажу зараз. А, менше з тим. Тут в мене зараз шістнадцять на три, <laughs> тридцять, сорок вісім, п'ятдесят таких баночок з йогуртом сто грамовим. З нього вийде в мене доволі багато його кисломолочного сиру. Ось для чого я беру. Цілком мене він влаштовує. Тут вийде більше кілограму, я думаю, сиру, і це завжди приємно. Роблю запіканки, роблю сирники, роблю вареники з сиром, тож це для мене знахідка і це, ну, просто скарб. А ось така, ну, по-нашому сметана, сметана написано крем-фреш, ще й тридцятивідсотковий, що я вам скажу, це теж для мене величезна знахідка, дата, до речі, шість днів тому добігла кінця, все зберігається в холодильнику, воно точно не має небезпеки, такого не пропонують ніколи. Все, все правильно, все чітко. З такої сметани я роблю випічку, багато випікаю. А ще мені ось порадили в коментарях, я вже не один раз користувалась, навіть роли останній раз готувала з такого сиру, сиру, який є сир, роблю щось на кшталт Філадельфії виходить. Відправляю банку в морозилку, потім дістаю і коли розморожується, зливаю рідину і залишається сир. Додаю сіль, можна ще якісь приправи додавати, але я ось тільки сіль додаю, і в мене м'який сир виходить. Тож це така ось супер знахідка. І в мене їх тут чотири, вісім, дванадцять, дванадцять таких баночок по двісті мілілітрів. Це така супер знахідка. І так, тут ще два таких йогурти фруктових, теж безкоштовно дісталися. Іграшка плетена, теж волонтери плетуть і дітям дозволяють брати безкоштовно. Тож Лія сьогодні обрала для себе таке жабеня, щаслива, задоволена, просто, просто щастячко. І ще дещо. Запропонували нам взяти подарунки до Дня матері. Це буде, здається, в останню неділю е- травня. У Франції відрізняються дати, не так, як в Україні, в Канаді. Тобто ще попереду День матері. І що ж тут безкоштовно? Так теж, ну, бо це подарунок. Ось такий парфум тут маленький, маленька пляшечка парфуму, одна ціла дві десятих мілілітра. Так, Made in France.
Парі, Ательє, Колонь. А, так, квітковий аромат, такий невеличкий парфум. Тут е, рідина міцелярна, здається, вода, так там і написано. Ще щось. Маска маленька, ну такі пробники, бачите, невеличкий крем гідратант, тобто зволожуючий крем, і ось такий ще тут коректор. Ні, це теж крем. Recover, ну, для відновлення щось, крем, мабуть, коли маєш protecting, захист, коли щось, ну, якась подразнена шкіра, то це найкраще. Бачите, які handmade мішечки зроблені. Ось такі, це ж теж волонтери шили і все це запакували і пропонують всім жінкам, які приходять сюди в магазин за продуктами, ну, в цей період, скажімо так. Але що, <laughs> що цікаво, вони Лії запропонували теж взяти. Хоч вона не мама, майбутня мати, мабуть, так це розглядається. І в неї, вона, правда, зараз забрала вже парфум, тут його немає, але все приблизно такий самий там набір. Оце нам таке безкоштовно сьогодні ще дісталося. Все, буду завершувати. І так, страшенно затягнула сьогодні відео. Є в мене тільки одна надія, що вам було цікаво це все побачити, послухати мене. Бо я ось так ввечері після роботи і після закупів для вас фільмую це все. Сподіваюсь, вас трохи розважити, зацікавити таким контентом. Тож, дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за перегляди. Побачимося обов'язково в наступних відео. Бережіть себе. Бувайте!